Вася Бриллиант – професійний злочинець, який став лідером злочинного середовища Радянського Союзу, легендою кримінального світу. Загальний термін його перебування за ґратами становить понад три десятки років. Сила людини в ідеї. Якщо вона є, то її не зламати і не перемогти. Така людина завжди наділена особливою принциповістю, яка виділяє її серед інших. І неважливо, до якого верств суспільства він належить – до чиновників, які обіймають високі посади, чи кримінального світу. Найяскравішим з усіх кримінальних авторитетів був, мабуть, Вася Бриллиант, останній злодій у законі, який отримав непманське загартування, який заснував злодійські закони, які нинішнє покоління злодіїв в законі вже не пам'ятає. Ім'я Васі Брилианта стоїть в одному ряду з іншими видатними представниками злодійського світу – Дідом Хасаном, Сонькою Золотою Ручкою та Мішком Япончиком. Ви на каналі Criminal Ukraine. Перед початком нової історії хочу вас попросити поставити лайка та підписатись, якщо вам подобається подібний контент. Тут немає машинної озвучки, як на багатьох інших каналах. Автор все озвучує сам, і тільки на українській мові. І якщо ти зараз дивишся це відео в TikTok, то це лише перша частина, і тобі доведеться чекати продовження. Тому переходь на YouTube, посилання цього профілю. Всім приємного перегляду! Народився Василь Бабушкін за однією з версій вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Астрахані. За власним зізнанням мав вісім братів і сестер. У дитинстві переніс голод у Поволжі. Коли йому виповнилося тринадцять років, розпочалася Велика Вітчизняна війна. Батько потрапив на фронт, а мати вмерла. І діти залишились сиротами. Їхнім вихованням зайнялася бабуся, яка у сорок другому році була вбита грабіжниками через пару валянок. За легендою, відсутність коштів для існування привела Володимира до вуличної злочинності. Першим його прізвиськом було Чапаянок, яке він отримав за зухвалість своїх вчинків. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році він вперше потрапив на лаву підсудних, але був засуджений всього до року умовно, оскільки під його опікою знаходились молодші брати і сестри. Володимир зробив висновок з минулих помилок і вдосконалив спосіб пограбування. Раніше він витягував гаманці, але новий підхід полягав у тому, що сам гаманець залишався на місці, а пропадали лише гроші з нього. Це не врятувало юного злочинця, і у віці шістнадцяти років, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, він знову потрапив на лаву підсудних. Починав Вася Бриллиант, як і багато його колег, з чищення кишень довірливих громадян. Місцем його професійної діяльності стало місто Вольськ, неподалік Саратова. У жовтні сорок дев'ятого, коли йому виповнилось всього двадцять, його заарештували і вперше тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року засудили на десять років. Покарання він відбував у Казахстані. У тому ж році його коронували.
Відтоді він злодій в законі. Офіційну коронацію злодіїв в законі проводили лише в С Р С Р. У ті часи вважали, що коронований карний злочинець чітко дотримується неписаного склепіння правил і законів, що саме він і є еліта злочинного світу. Якщо такий злочинець нехтував злодійськими законами, на нього чекала неминуча смерть. Поки Бриліант сидів у виправній колонії Караганди, слідство у його справі продовжувалось. У зв'язку з цим п'ятдесят першого року він отримав ще один термін. Тепер йому інкримінували бандитизм. п'ятдесят третього року його засудили за тією ж статтею, і термін покарання становив двадцять п'ять років. Через рік після цього Вася опинився в в'язниці Республіки Комі. Однак на цьому вироки у його справі не закінчилися. шістдесят п'ятого року дали ще п'ятнадцять років за статтею бандитизм, сімдесят першого року такий самий термін, але тепер він звинувачувався в замаху на вбивство. Звинувачення Бабушкіну висунули недарма. У п'ятдесят четвертому році він убив трьох злодіїв, причому ножем і точно в серце. За сукупністю звинувачень Васі Бриліанту потрібно було провести за ґратами близько дев'яноста років. Він відсидів із них сорок. Причому його часто переводили з однієї в'язниці до іншої. Одного разу місцем його ув'язнення став Володимирський Централ, про який складено так багато пісень у стилі шансон. Вася не збирався провести все життя за ґратами. Кілька разів він намагався втекти з в'язниці, але щоразу його ловили та повертали за колючку. Особисте життя. Згідно з злодійським кодексом, справжній злодій в законі не мав права одружуватись та мати дітей. Це саме стосувалося й особистого майна коронованого. Напевно, тому Бриліант так і не одружився. Його особисте життя так і залишилось невлаштованим. Також, керуючись цим кодексом, злочинець не відпрацював жодного дня за все своє життя, не був в армії і не йшов на співпрацю з владними структурами. Саме остання умова була найжорстокішою та злочинною для представника злодійського середовища. Вася відрізнявся буйним характером. На столі начальника колонії, де він відбував термін, завжди лежали численні адміністративні рапорти, що містили скарги на його поведінку. Бабушкін не зважав на накази спостерігачів, постійно матюкався і навіть не думав приховувати своє зневажливе ставлення до влади. Ось деякі з них. Акт про невиконання вимог нагляду складу двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, Комі, спецглавпункт номер три, шахта номер двадцять дев'ять, Юршор Воркута. Рапорт на засудженого Бабушкіна В П за фактом нецензурної лайки на адресу наглядача тридцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Пояснювальна засудженого Бабушкіна В П про відмову заходити до сучої зони третього травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, Комі, спецглавпункт номер три, шахта номер двадцять дев'ять, Юршор, Воркута. Акт про надання засудженим Бабушкіним фізичного опору черговому наряду першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Довідка орієнтування на засудженого Бабушкіна сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Свердловська область. Аш двісті сорок. Відмова засудженого Бабушкіна від підписки про ознайомлення із правилами техніки безпеки двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, Володимирська область, Ес Те два, в'язниця Володимир. Акт про порушення форми одягу засудженим Бабушкіним двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Пермський край. Проте співкамерники знали його зовсім з іншого боку. Вони бачили в ньому інтелігентну людину, скромну, ввічливу, із сусідами по норах. До того ж Бриліант багато читав, особливо йому подобались російські класичні твори. До старості Василь Бабушкін серйозно зацікавився політикою. Він виступав із агітацією перед співкамерниками, закликав їх підтримати дисидентів, які протистояли чинному режиму. Однак усі спроби схилити на свій бік ув'язнених зазнали фіаско. Відомий випадок, коли у казанській в'язниці двоє сидільців, зігравши у карти, не змогли вирішити, хто переміг. Кожен із них кричав про свою перемогу та вимагав опонента гроші. Ця суперечка ось-ось могла призвести до трагічних наслідків. Інші ув'язнені теж готувались вступити в конфлікт і приготували заточення. Але тут підірвався Вася Бриліант і сказав кожному з них покласти в общак по половині того, що вони виграли, і більше не брати карти до рук. Суперечка відразу замовкла, суперечити авторитету ніхто не наважився. Останнім місцем ув'язнення Васі Бриліанта стала і така особливого режиму «Білий лебідь», розташована у місті Солікамськ. Коли він туди потрапив, він відразу сказав, що звідти він живим не вийде. Офіційна інформація свідчить, що злодій скоїв самогубство, повісився у своїй камері вісімдесят п'ятого року. Але кримінальне середовище впевнене, що все було зовсім інакше. Вважається, що Васі Бриліанту допомогли померти його ж колеги, тому що згідно з злодійським кодексом, таким милим його серцю кримінальні авторитети не можуть залишити життя з власної волі. Існує також кілька версій вбивства Бабушкіна. Згідно з однією, Вася відійшов у інший світ за допомогою наглядачів, яким набрид проблемний сиділець. Інша версія говорить, що Бриліант прийняв смерть від своїх співкамерників. Виявляється, злодіїв в законі, які живуть за прийнятими поняттями, з кожним роком ставало все менше. Їм на зміну приходила молодь, яка охоче йшла на співпрацю з начальниками в'язниць. А ось Бриліант, який жив за своїми переконаннями, дуже заважав йому в цьому плані. Новина про смерть відомого кримінального авторитету швидко рознеслася країною, і в багатьох в'язницях почалися бунти. Як виявилось згодом, ім'я Васі Бриліанта добре знайомо в злодійських колах, багато вважав його людиною-легендою.
Вася Бриллиант помер двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Поховали його там же, у Солікамську. Його могила прикрашена шикарною пам'яткою, на якій красується фото злодія в законі. Напис говорить, що там лежить Володимир Бабушкін. На його могилі майже цілий рік свіжі квіти. Кримінальні діячі зробили з неї місце паломництва. Крім цього, про нього складено пісні. Пісня «Білого лебедя» та «Вася Діамант», які звучать у виконанні Гіо Піка та містера Кредо. Ви були на каналі Criminal Ukraine. Дякую за повний перегляд. Мирного неба нам!